Другий тип будинків – це вже котеджні містечка. Це коли загальна територія під охороною, своя інфраструктура, свої дитячі майданчики бувають. Підходить для людей, які не хочуть думати про те, як обслуговувати свій будинок, тому що зазвичай всіх керуючих компаній, які обслуговують котеджне містечко, є люди, які займаються, там, умовно, газон покосити, приїжджає, мусор вивезти чи каналізації моменти. Всі ці люди є в пулі, в портфелі, і вони займаються цим. Тобто добре підходить тим, хто хоче комфорту, при цьому не хоче займатися і керувати тим, що знаходиться біля будинку. З моментів, то, що більш-менш зазвичай котеджні містечки – це типові проекти, де все схоже один на одне. В деяких котеджних містечках дозволяється, звісно, робити свій дизайн, робити так, як подобається вам, але класично це типові будинки, ділянки поділені по шість соток, по шість-дев'ять соток, дивлячись, яке котеджне містечко. А це не всім підходить, тому що люди хочуть індивідуальності деякі і хочуть зробити проект, який саме їм цікаво. І це з моментів, які треба враховувати з котеджним містечком. За останні роки, починаючи з ковіду, котеджні містечка стали дуже актуальними, популярними, набрали обертів серед користувачів, і люди часто купують, тому що є своя низка переваг, але при цьому не всім це підходить. Є, звісно, і свої обмеження в котеджному містечку, не можна робити все, що заманеться, навіть на свої ділянки, не у всіх є такі моменти, так що не всім це підходить, а в цілому є свої переваги. А ми переходимо до наступного. Друзі, цікава ваша також думка, що вам більше до вподоби котеджне містечко, коли всі поряд майже однакові, чи ви хочете жити в приватному будинку, який відокремлений і по вашому дизайну. Напишіть в коментарях, цікава ваша думка.